Подивіться, яка краса. Ми підготували для вас ще одну машинку за кордону. Це Skoda Roomster 2012 рік, хоча модельний ряд і перша реєстрація 13 роком. Машинка вся в рідній фарбі, всі вікна рідні, крім лобового. Автомобіль в гарній комплектації, лінзована оптика, диски у нас залізні, зимова гума і ковпаки. Передок від Фабії, а задок від пиріжка. Маємо задні парктроніки. Автомобіль має двигун 1.2 турбо. Це дозволяє їхати доволі динамічно, водночас і економно. Просторий багажник, є можливість, це у нас машинка-трансформер трошечки, є можливість складання сидінь, є можливість усунення сидінь з простору салона, і в нас виходить велетенський простір для ваших речей, для перевозки об'ємного багажу і так далі. Є різноманітні полички, бачимо, зліва і справа, є зарядка на 12 вольт. Також у нас автомобіль оснащений повним набором запаска, домкрат, ключ і буксировочний крюк. Все для того, щоб ви не зупинялись надовго в випадку чогось там. Йдемо в сам салон. Хочу сказати, що двері передні і задні відрізняються. Автомобіль має всі чотири склопідйомника, але заднє пасажирське скло велике, переднє невеличке, маленьке. Також в чому плюс цих автомобілів? Дуже зручна посадка. Отак на повний зріст сідаєш і ви не чіпляєтесь ні головою, нічого, і сидите зручно, все класно. Є можливість посунути або вперед, або назад, для того, щоб ще комфортніше сісти. У нас є один підстаканник для пасажирів. По електроніці все працює, все класно. Далі йдемо. Автомобіль має двозонний клімат-контроль, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, є круїз навіть контроль, є туманочки задні. Автомобіль має рідного пробіга 186 тисяч кілометрів. Цей пробіг підтверджується сервісною книгою. П'ятиступка механіка, автомобіль є підігрів передніх сидінь. Магнітолка у нас замінена на Піонер. І бачимо однозонний клімат-контроль. Він заправлений, холодить, працює, все класно. По салону текстиль. Досить гарний стан автомобіль має. Два таких бардачочки. Там лежать у нас документи. Ну і на десерт покажу стан моторного простору чи підкапотного простору. Тут у нас все класно, все гладко, все чисто, антифріз на місці, антифріз не видуває, підтікань нема, акумулятор живенький. Заводить автомобіль з півоберту. Тож, друзі, такий варіант є на продаж. Кого цікавить каблучок, а, на жаль, у нас в наявності нема Кенго або ще щось, то Skoda Roomster прекрасно замінить ці автомобілі. І за властивістю цей автомобіль буде комфортніше. Чистий 12 рік випуску, 1.2 турбо. До зустрічі на майданчику.